Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, нехай Господь Бог благословить всіх вас, що сьогодні є в храмі, ті, хто сьогодні були, значить, у нас онлайн. Ви молитву почули, так само вдома ваші свічки благословенні, але то, що сте не могли запалити від цього престольного світла, бо тому що на стрітинську свічку, значить, от якраз на престолі запалюється вогонь, і запалюється вогонь, і потім виноситься, і при світлі оцього престольного вогню йде посвячення. Та зараз ще Світлана має запалити. О. Нехай оце світло, запалене із стрітинської свічки, нехай вас супроводить у часі молитви, у часі великих там випробувань, або навіть в часі великої радости, коли щось дуже є добре, коли щось таке дуже гарне сталося, і то так само запаліть свічку і з великою радістю помоліться і подякуйте Богові, бо не тільки треба прибігати до Бога, коли біда, але також приходьте, коли і добре. Владико Господи, святий Отче, всемогутній предвічний Боже, Тобі з небуття все сотворив і повелів праці бджіл служити на виріб свічок. І нинішнього дня сповнив прохання праведного Симеона, покірно молимось Тобі, ці свічки приготовлені людям на офіру, і за здоров'я душ і тіл на землі або на водах, призиванням Твоїм найсвятішого імені, молінням благословенної Вседіви Марії, молитвами всіх святих Твоїх, зволь благословити і освятити і цих людей Твоїх, які бажають побожно, побожно носити і Тебе, і оспівувати, і співаючи, славлячи, і чуючи голоси із святих Твоїх небес, і від престолу величі Твоїй, будь милосердний, милостивий до всіх, що до Тебе взивають, яких Ти відкупив безцінною кров'ю Сина Твого, бо з Ним Ти є благословенний, з пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Ти нинішнього дня у святій Твоїй церкві єдинородного Сина Твого поклав на рамена святого Симеона, і ми Твою щедрість призиваємо, і ці свічки, що їм ми, слуги Твої, приймаємо і носимо, і бажаємо на величі імені Твого, зволь благословити світлом небесного благословення.
І запалити їх і нам, що їх Тобі, Господеві нашому, приносимо, згідно з запаленим святим вогнем Твоєї любові, удостоїтися увійти до святої слави Твоєї. <clears throat> Бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Синові, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, світло істини, що просвічиш, освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Вилий своє благословення на ці свічки і світлом Твоєї благодаті зволь, милосердний, щоб ці світла, засвічені невидимим вогнем, прогнанням немічну нічну темряву, а наші серця, просвічені невидимим вогнем, тобто світлістю Святого Духа, оминули сліпоту всіляких гріхів. І щоби очищення очима душі ми могли бачити те, що Тобі є миле і для нашого спасіння дуже корисне, щоби, перемігши темні підступи цього світу, удостоївся зайти до досконалішого світла, бо Ти єси спас наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Мойсеєві слузі Твоєму Ти наказав перед лицем Твоїм на світло постановити чисту оливу. Поблагослови благословення Твого, благодать ласкаво злий на ці свічки. Нехай вони несуть світлість у людей назовні, як Твоїм добром світло Святого Твого Духа перебуває всередині наших думок через Господа нашого Ісуса Христа, бо Йому належить всяка слава, честь і поклоніння з Тобою, Отцем предвічним і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схилі.
Тобі, Господи.
Господи Ісусе Христе, що нинішнього дня у єдстві тіла нашого через батьків явився у церкві між людьми. Тебе, побожний старець Симеон, просвічений світлом Твого Духа, пізнав, прийняв і поблагословив, і подав милосердний, щоби ласкою Твою Святого Духа, просвічені і навчені, ми справді Тебе пізнали і вірно полюбили, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється, освячуються ці свічки покропленням цією свяченою водою. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і посвячується ці свічки окроплені цією свяченою водою, благодаттю Духа Святого, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Тропар співає.
Радуйся, благодатна Богородице Діво, воз тебе засяло сонце правди.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Христос, Бог наш, що просвічує тих, що в темряві, веселися, ти старче праведний, і прийняв визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння.
Амінь. Запаліть хоч одну там від цього. Стали тут якраз напроти цього. Встріча. Ну, хоч одну запалити треба, та. Та, хто в нас тут є з хлопців? Іди сюди. На, тримай. Благословення Господнє на вас, з його благодаттю і людинолюб'єм, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що на руках праведного Симеона возляти ізволив, заради нашого спасення, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константинополя і святого Покрови Пресвятої Богородиці, що і храм, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.